Вона раптово опинилася у малосімейці. Замість 64 квадратних метрів – 12. Віра Вікторівна стала жертвою витонченого квартирного шахрайства, яке, за її словами, ретельно спланувала власна сестра. Жінку запевняли, документи, які вона має підписати, не що інше, як свідчення допомоги їй та сину.
Она мне сказала, что мы будем за тобой ухаживать. Вот, Вера, подпиши. Ну, я согласилась, я ж думала действительно, что она подписывает или опекунство надо мной. Я же не знала, клянусь вам, я не знала. Ведь она моя двоюродная сестра.
Як виявилося, постраждала підписала довіреність на купівлю-продаж власної нерухомості. Підозрювана дуже швидко знайшла покупців і продала трикімнатну квартиру мінімум за 30 тисяч доларів. А сестру із сином перемістила до однокімнатної малосімейки ціною втричі дешевше. До того ж, умови життя там просто нестерпні.
Она обещала и телевизор купить, и все на свете купить, и компьютер они обещали купить, а ничего не купили. И мне обещала, и мы будем покупать тебе и вещи, купила только одну рубашечку и купила туфли.
Друг сім'ї Володимир розповідає, приїхали з дружиною провідати Віру, а там.
Новые двери, то есть новые люди, ремонт там делается, мы в шоке. Давай же выяснять, что там соседка вышла, говорит, а тут Веру выселили, и все на свете, как, куда, что. Я пошел к ней в кабинет и говорю, так и так, как вы могли так поступить. Она поняла, в общем, у нее началась в кабинете истерика, она занимает, ну, высокую посаду для Сум. Началась в кабинете истерика, она оперлась локтями в стол, лицом, прикрыла руки, сидит, плачет, говорит, я так и думала, что кто-то появится за нее.
Жінці заборонили спілкуватися з друзями та ріднею, заблокували заробітну картку і щомісяця, аби жінка не вмерла від голоду, давали аж 300 гривень. Друг сім'ї Володимир планує дати справі хід і звернутися до суду. Ми надалі слідкуватимемо за долею Віри Вікторівни. Чим закінчиться епопея з квартирними махінаціями, дивіться у наступних випусках. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.